Приєднуйтесь. Приєднуйтесь, поговоримо. Розкажу вам про погоду. Ви приєднуйтеся до мене. І зразу гірду вам показую. Все добре, ніч пройшла спокійно. Вчора, друзі, йдемо на вулицю зараз. Зараз йдемо на вулицю, поки я читаю. Ненадовго, друзі, зайшла на пару хвилин. Зараз я переключилася на інший інтернет. Все є. Довго не будемо, друзі, говорити. Поздороваємося і ненадовго зайшла. Так, хочу вам сказати, що Герда себе почуває добре. Зараз ось спить. Сьогодні у нас восьме липня. Зараз переставлю. Сьогодні, друзі, вівторок, восьме липня. Вчора в нас було тридцять вісім градусів. Вітаю вас, Громчик, доброго ранку. Ваш керівник, вітаю, вітаю керівника модераторів мого хорошого, гарного вам дня, чудового настрою. Жарко, на вулиці спекотно. Вчора в нас було тридцять вісім градусів, десь годину дві я дивилась, у дві чи в чотири я дивилась десь отак спекотно. Тому дуже таке у нас пішло. Так, пише Громчик, сьогодні як погода, настрій і здоров'я. Так, так, і вас запитую. Значить, давайте про погоду сьогоднішню. Вчора було тридцять вісім і спасаємося ось таким туманчиком від, е, від спеки. У нас бабуся, в якої тиск і яка чує е, всі м, зміни погоди, як на похолодання, так і на, на спеку. І ось такі у нас ми вчора перенесли, щоб воно було над газончиком. Ось такий туманчик включили. І зараз уже я відчуваю, що зараз іде температура. Подивимося зараз, яка тут у нас температура. Так само, як і вчора зранку було. тридцять три градуси. Так само, як і вчора ми дивилися, теж в десять годин ранку, вчора теж було тридцять три. Е, є у нас Лєка, вітаю вас, Лєка, гарного вам дня, чудового настрою. Дякую, дякую вам за привітання. Е, пише Громчик, сьогодні якось легше трішечки, да?
Ага, то, можливо, у вас трішечки вітерець. Трохи, трохи, друзі, вітерець є. Ось подивимося на персик. Трішки є такий вітерець, і, значить, буде легше. Коли стоїть взагалі погода і стоїть оця спека, тоді тяжко. Ліка, і вам гарного дня. Напишіть, як у вас там спекотно, висока температура, ні, і як ви спасаєтеся від жари. Громчик нам пише, е, ага, він здоровається з Лікою. І ставте вподобайки, підписки, не забувайтеся, мої хороші. Дякую, у мене чудово є модератор, керівник модераторів, він молодчинка в мене. І це канал про життя. Все вірно, це канал про життя, тому, друзі, кажіть, яка погода, який настрій, як пройшла ніч і як ви спасаєтеся від спеки. Тепер хочу сказати вам, що спека прийшла. В червні місяці ми всі чекали, що буде ось-ось буде ця спека, ось-ось, тому що літо, всі знали, що літо, і літом потрібно, щоб було жарко. Але літо було прохолодне, вночі навіть було дванадцять градусів. Із-за цього, так, у нас ще є глядач Діма, пише, підскажіть, будь ласка, е, я цього не знаю, шановний Діма, підіть і узнайте сам. Лека пише, що дуже спекотно. Е, так, політика – це не для нас, шановний. Е, політика для політиканів. Дякую, молодчинка, Громчик, молодчинка. Значить, тепер дивіться про нашу спеку, про ніч, про те, як пройшла ніч, чи включали ви вчора кондиціонери. Кажу, в червні місяці ми чекали, так, але вночі навіть була температура дванадцять градусів. Це дуже, дуже для рослинок тяжко. І ось тоді вдень було ніби висока температура, а вночі була дванадцять градусів. І всі рослинки хворіли, і пішли грибки, я вам показувала. Зараз я підійшла до персика, хочу вам показати. Персик захворів, тут є тля, але всі знаємо, що тля – це їжа для е, мурав'ї. А, е, так, скажіть, скажіть, скажіть українською. Діма поставив лайк, дякую, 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 Діма, дякую, дякую. Друзі, Громчик пише, котейка, вітаю, який нас так, ку... Ага, це до Діми, мабуть, так, каже. І діліться, друзі, діліться своїм настроєм.
Так, от дивіться, друзі, коли, якщо є, зараз я показую повідомлення, надіслали на розгляд, друзі, повідомлення, мабуть, надсилають на розгляд там, де є багато смайликів. Я не заходжу, їх не дивлюся, якщо YouTube відправив на розгляд, значить щось неприйнятне для YouTube. Тому ще раз е, запрошую вас, будь ласка, друзі, дотримуйтесь конфіденційності, дотримуйтесь поваги один до одного і не будуть тоді... А, так, так, мат у нас заборонений. Так, ми не матюкаємося, ми не ставимо, ми не кидаємо всякі прапори, і ми не політикани, а ми звичайні люди. Тому тут у нас погода, природа, життя, настрій, сонечко, що там у вас? Повага один до одного. І так, друзі, про ось, ось біжить наша подружка е, Герда, покажу вам. Гердочка, привіт! Давай з усіма привітайся. Друзі, зібрались ми надовго, ненадовго, друзі. Гердочка, каже порядок, ніжка в неї хороша, вона в нас після операції, тому е, все у неї вже добре, все, шви зняли, ніжка сухенька, все порядок. Так, де наші інші? Подивимося, друзі, на інших. Дякую, бачу, є вподобайки. Е, Дашка, Дашка заховалася е, з цієї сторони. А ось так Буся спить. Герда, видно, сонна, так, так, сонна. Балакаю, друзі, тихіше, щоб не розбудити дівчинку. Е, Громчику, у нас також, у нас також була гроза, вона була не сильна, але була. Е, дощик, ну так як накрапав, видно таке. Ой, я ось бачу, друзі, веселку. Ось бачите? Дивіться, ану, ану, ну, ну, ну. Скажіть, бачите чи ні? Адже, адже не передає. Я бачу, я бачу ось тут. Тут же туман іде. Була в нас, Громчик, у нас теж була е, гроза. Ходило таке, е, гриміло. І, а дощик накрапав, отако накрапав, якось линув і все, і перестав. Бачимо, бачили, бачили, так? Веселку, красиво. Обожнюю це, коли буває так влітку, так, іде дощ і світить сонечко. І тоді так красиво, так тепло, так чудово. Ідемте ще подивимось на одного метелика. Метелики літають.
Тут же зараз не жара, тут же зараз гарно, комфортно. І ось. Значить, давайте розберемося, поки три дні, кажуть, буде спека, і ще завтра. А далі знову піде похолодання. Отаке в цьому році літо. Тому, друзі, значить так, найперше, від жари, від спеки треба обов'язково укриватись. Треба вдягати на голову панамку, шляпу, що-небудь. Голову прикривати, тому що в першу чергу тепловий удар е, стається, коли е, колись навіть малювали, сонце б'є в голову кулаком. Е, розкажу вам е, зі свого е, дитинства, розкажу вам, друзі, історію. От так, так, Громчик, ти напиши всім. Діліться, друзі, історією. Я отут сяду. Діліться, друзі, історією. Бачите, була гроза, і ось сюди іще поки що мокро. Сюди за, забив дощик. Розкажу вам історію про тепловий удар влітку. Е, я народилася в Запоріжжі, а там е, навіть тепліше, ніж у нас в Дніпрі. Е, так, Громчик нам написав. Вітаю, хтось до нас прийшов, а я чомусь не бачу. Як погода, як здоров'я, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь і діліться своїми історією, і діліться нашою трансляцією. Чим більше ваших вподобайок, чим більше ви поділитесь, тим більше людей прийде до нас поговорити про життя. Розповідаю, друзі, вам історію з мого дитинства. Це, це, мабуть, ще не моє було дитинство, це ще була мамина юність. Мама працювала в, в Запоріжжі, дівувала, як вони нам розповідали, дівувала, тобто їй було е, дівчинка на виданні, вийшла заміж вона в тридцять років, і от якраз десь отак там їй було двадцять дев'ять, така е, шпилька тоді була е, модна, е, такі, е, такі е, ці е, туфлі з е, човники оці. О, і, а на дворі була спека. Це був теж липень місяць, це мама мені розповідала. І вона ж ніяку ні шляпу, ні кепку, ні козирі, ну нічого не вдягала, тут красива зачіска і все. Заходить, е, пройшлася там е, по, по місту, заходить в магазин, хотіла щось купити в гастроном. І все, каже, нічого не пам'ятаю.
Прийшла в себе, каже, я лежу на підлозі, всі навколо мене бігають, зверху цей вентилятор. Раніше ж були не кондиціонерів, можливо, і були десь там у людей, які побагатші, але в гастрономах завжди висів на потолку такий величезний кондиціонер. Макс до нас прийшов. Вітаю вас, Макс. Ми не чуємо вашої мови, тому е, нічого не можемо сказати. Я знаю, коли люди щось пишуть, то це значить про себе. Е, друзі, от хочу вам сказати, якщо ви бачите якісь недобрі коментарі, ніколи не сприймайте на е, свою адресу. Це людина так думає, так говорить, і значить вона така і є. Вітаю вас, Оленка. О, нарешті ми вас бачимо. Вітаю, вітаю. Діліться, друзі, своїми історією. Напишіть, яка погода у вас. Е, у нас піднімається температура. Я бачу, що сьогодні буде жаркіше. Вчора було тридцять вісім, потім на вечір була гроза, був вітерець, трішечки розігнало і ввечері стало трошки легше. Але нібито метеорологи передали, що на три дні ця спека. І ось ми зараз розбираємося, як вберегти себе, оскільки і з холодом треба берегтися, і, зі, і коли спека теж треба берегтися, тому що це небезпечно для життя. Е, Олеся Громчик з тобою вітається і, е, і передає вам, каже, як погода, як настрій, ставте вподобаєчки, підписуйтесь, якщо ще не підписані, і не соромтесь, обов'язково пишіть свої чудові історії. Так, друзі, далі, тепер, тепер, друзі, розкажу вам інше. Якщо, значить, перше, ми зрозуміли, що треба голову закривати від теплового удара, так само, коли ми ходимо в сауну, все те саме, друзі. Тепер, е, слідуюче, обов'язково, щоб був десь ось такий прохолодний куточок. Якщо немає кондиціонерів, якщо у вас е, будинок, якщо ви на роботі, то, звісно, що в офісах там є кондиціонери. Е, якщо ви десь на виробництві, то треба обов'язково ходити і приймати холодний душ. Так, Громчик каже, багато поганої лексики. Друзі, вашу погану лексику YouTube просто блокує. Всі ваші е, смайли теж YouTube блокує. Тому я ще раз хочу вам сказати, поважайте один одного і ставте вподобайки.
У мене в кімнаті прохолодно, а в дворі сьогодні дуже холодно. Від того, що була вчора гроза, так? Е, так, але бачите, от вчора ввечері так ніби похолодало, а зараз миттєво немає на небі, немає, друзі, я вам покажу, на небі немає жодної хмаринки, але ні, ніби такі, як оті розтягнуті, як туманні хмаринки, отакі є невеличкі. А якби їх взагалі не було, то це говорить про те, що спека буде сильна. Е, і модерація, так, так, не тільки YouTube. І модератор. У нас є чудовий модератор Громчик. Я ще раз вам його, е, про нього вам скажу. Чудовий молодчинка. Е, Громчику, щастя тобі, здоров'я, наснаги. Дякую, дякую за допомогу. Ти в мене найкращий модератор. Е, так, друзі, і, і так, вода – це перш за все, ми від спеки уходимо і е, ховаємося, скрізь ховаємося від, від жари. Тобто бережемо себе і своїх близьких, це як ніколи актуально в усі часи. І я от побачила, друзі, що коли ми включили оцей такий туман, на город навіть не піду, там зараз така спека, що, що і я зайшла з вами поговорити ненадовго. Будемо заходити кожний день в десять годин ранку. Зайшли, сказали один одного доброго ранку, привітали. Я не знаю, бачите ви чи ні, я вам зараз його показую. Ось. Дякую вам, пише Громчику. Громчику, дякую тобі. Так, Громчик там бачить ваші коментарі, і тому він вам пише, друзі, е, майте повагу один до одного, політики тут немає. Тут є лише життя, лише про нас, лише про здоров'я, лише про добро і повагу один до одного. І сказала вам доброго ранку, розказала, яка жара, почула, почула від вас, сказала вам, що бережемо себе і своїх близьких, друзі, все добре. І мені дуже приємно, що ви були зі мною. Ми зайшли з вами ненадовго. Давайте до квіточки красивої пройдемо. А хтось каже, я не вмію читати. Ну, то вчись, шановний. Хто не вміє, друзі, читати, для цього треба розвиватись, для цього треба вчитися. І тоді ви будете вміти читати. Друзі, я хочу з вами, ем, далі ми всі підемо по роботам, тому, тому Громчику, гарного вам дня, чудового настрою. Хто не розуміє, тому не пояснюйте. Ми вміємо красиво. Саме головне, друзі, треба вміти красиво, нікого не ображати, а це значить поважати себе і красиво виходити з усіх ситуацій. Гарного вам дня, чудового настрою. Закінчуємо нашу трансляцію. Ми зайшли, друзі, ненадовго, тому добре, що у вас все добре, мої хороші. Будьте щасливі, будьте здорові і нехай буде добре. Всім пока-пока. Гарного вам дня, чудового настрою. Дякую, що були зі мною. До побачення. Пока-пока.